Зараз хотіла би з вами підняти таке одне питання, про яке мені написали мами, і воно їх об'єднує. Таке. У сім'ї народилась нова дитина, а старші почуваються покинутими та менш важливими. Як цього уникнути? Що я вам скажу? Коли з'являється братик чи сестричка, для старшого це буде завжди справжній шок. Я з таким зіштовхнулась. У дітей завжди буде ревність до батьків та один до одного. Але це не можна ніяк пом'якшити, зрозумійте. Батькам просто потрібно пам'ятати, що коли народжується друга дитина, то передусім підтримки та емоційного контакту потребує не той, хто народився, а саме первісток. Запам'ятайте, будь ласка, батьки мають поступово підготувати дитину до появи братика чи сестрички. Як? Розмовляйте з нею або з ним індивідуально та пояснюйте, що через те, що немовля ще багато чого не вміє робити самостійно, йому просто потрібно буде приділяти більше часу, допомагати стати дорослим. І йому буде потрібна в цьому допомога як нас, батьків, так і твоя. Мене інколи ще питають, однаково я люблю своїх діток. В мене донечка і є син, і я завжди відповідаю, що однаково любити дітей неможливо. І це зовсім не означає, що я люблю когось більше, а когось менше. Я знаю, що мої діти будуть дивитись. Просто ця любов, вона відрізняється зовсім по-різному. І це нормально. Якщо, наприклад, запитати будь-яку маму чи тато, як ви ставитесь до доньки, а як до сина, відповіді будуть різними. І це пояснюється тим, що кожна дитинка, вона просто індивідуальна, і цього не варто боятися чи соромитися. Говоріть з кожною дитиною наодинці про свою любов до неї, але при цьому використовуйте менше заперечень у розмові. Діти, вони краще засвоюють стверджувальні речення. Наприклад, замість фрази «те, що в тебе з'явився маленький братик, не означає, що я тебе не люблю». Краще скажіть, те, що в тебе з'явився маленький братик, все одно означає, що я тебе дуже сильно люблю. Коли ви говорите з дитиною індивідуально, не підкреслюйте, що любите всіх своїх дітей, а просто спрямовуйте слова конкретно до цієї дитинки, сина чи доньки. Малюку неважливо, як ви любите когось іншого. Він хоче почути від вас, як ви любите саме його. І це воно взагалі ніяк не применшить вашу любов до інших. Тож, думаю, я змогла відповісти на ваше питання.